Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимося, до чого вам готуватись в вашому особистому житті. Ой, тут якась така, знаєте, ситуація буде цікава для вас. Сидите, нічого вам не хочеться, не чіпайте мене, але ж хтось прийде з чимсь. Знаєте, якусь, ну, десь вам простягне руку або допомоги, або шанс якийсь підкине, або цікавість якусь там десь щось для вас організує. І все зміниться. От все зміниться, якось яскраво буде для вас день вже наповнений. Але будьте уважні, бо до вас будуть в цей день різні люди підходити. І де в чому ви можете себе трошки обманювати стосовно поведінки людини. От якось інакше для себе сприймати людину. Не поспішайте робити висновки, хай краще ви відпочинете, і на наступний день вам вже ситуація трошки інакше буде малюватись. Тож будьте просто, от, сприймайте все, як є, будьте уважні, а висновки потім будете робити. Сфера кохання. Давайте побачимо з вами, до чого вам готуватись у сфері кохання. Не йдіть в трикутник, кажуть. Так, ви будете коханою жінкою, але ж якою ціною? Не йдіть в трикутник. Зупиніться. Це може бути ситуація, десь ви як по роботі спілкуєтесь з людиною. І це ситуація, яка, знаєте, ви будете, знаєте, в ситуації, як відчувати себе коханою жінкою, але це будуть стосунки на відстані. Ну, коли, знаєте, такого 100% зближення з людиною не буде. Це буде час від часу, ну, коли зручно буде людині. Отака ситуація. Тож, для кого? У кого ніяких стосунків там зліва, справа немає, і взагалі ситуація якась для вас невідома, незнайома, у вас нічого не зміниться в цей день. Все буде більш-менш так, як було напередодні. Аліска прийшла привітатись, то давай тихесенько сиди. Так, давайте я трошки посуну, бо їй трошки лячно від вогню. Так, дивимось, сфера роботи, до чого вам готуватись у вашій роботі.
Так, по роботі. Щось затягнута ситуація з допомогою для когось. Ну, хтось до вас звертався, це може бути або й прояснення якесь там, ну, будь-чого воно може стосуватись. Вже ситуація буде, як знаєте, цілком і повністю обговорена, роздивлена і вже буде рішення прийняте. Тобто ситуація, яка не буде далі тягнутись, тут буде вже якась обізнаність по ситуації. Якось щось проясниться. Далі дивимось, що важливо прийняти, і теж треба готуватись до цього. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Ой, яка гарна вийшла ситуація. Взагалі, приймайте дари, які вам будуть йти в цей день, будь-якими вони можуть бути. Когось там чимсь матеріальним обдарують, комусь ідею якусь підкинуть, і ви зможете її якось для себе гарно матеріалізувати. Ну, як заробити ще на цій ідеї. Ну, будь-як воно для вас може бути, але це про збільшення статків, це про вашу впевненість в собі, в тому, що ви маєте, і якось так, знаєте, ще й майстерність ваша буде підвищуватись. Тож гарний день, приймайте це все. Від чого вам краще за все відмовитись? От знов тут просто карти кричать, бо вас може втягнути в трикутник король мечів, дуже харизматичний, дуже, знаєте, коли людина сподобається. Ну, от просто от, і так воно буде все складатись, нібито гарно так. І можете втратити голову, але ж потім так болітиме. Відмовляйтесь. Ну, просто я розумію, що інколи так воно одиноко може бути людині, що просто от не хочеться зайвого думати і просто хочеться прийняти чиюсь увагу. Але та увага для вас буде потім болісною. То карти, ну, просто когось застерігають. Це завжди, це приймати вам чи не приймати, це ваше діло. Не нав'язується нікому нічого. Це попередження. Як ви до нього ставитесь, повірте, вибір завжди за вами. Чого вам не оминути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не оминути в цей день?
Тут прорив, тут рух, який у когось як в духовній сфері, коли розвиток ваш іде, коли ви. Ну, тут і карта відьми, тут хтось просто як розпаковка знань іде в людини. Для когось це прорив в навчанні. Тобто ви, може, щось вивчаєте, і вам просто от знання будуть, ну, линути до вас в цей день. Будете, знаєте, як та губка напитуватись тими знаннями. Це гарно, це не оминути такого. Це може бути будь-як. Це може бути якась ситуація, в якій ви просто от вам зорієнтуватись буде треба швидко. І ви в цій ситуації швидко і навчитесь. Це може бути ситуація через книжки, через якісь там, наприклад, майстер-класи, через, там, може, ви десь на курси ходите. Будь-як для вас. Але знання, прийняті в цей день, вони будуть вам, ну, знаєте, відкривати шлях подальший. Це коли ви будете поступово набиратись тих знань. Це, знаєте, ви могли щось вивчати, і щось воно вам, ну, як застрягле, наприклад. А в цей день у вас весь той пазл складеться, і ви просто прориваєтесь, вам далі зрозуміліше буде. Отакий день. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Ух ти ж, <laughs> дивіться, ще би тут була б сімка, але ж ні. Вмійте обрати. І дивіться, як. Тут все ж таки, знов ж таки, тут про духовні знання, про будь-які знання, про те, що хтось вам може вчителювати в цей день. Ви можете від когось набиратись знань. Лісенька, не треба, не треба. І будьте уважні, бо тут ви можете як обманюватись в якихось ситуаціях. І, Аліса, ти зараз щось собі підпалиш.
От дивіться, вона метушиться, ото і ви так будете в цей день. День, коли ви будете як внутрішньо сперечатись з собою. Ви можете постати перед якимось вибором, але вагатись будете. От що мені обрати? Те чи інше. Потім ви щось оберете, а потім ви починаєте внутрішньо з собою сперечатись. А чому оце? А чому я оце обираю? Може, мені оте краще, ліпше буде. Давайте трошки вточнимо, бо тут ситуація, яка завершується, мені не подобається саме оця карта. Як ошукаєте себе, або як хтось вас ошукає, вам може хтось і нав'язувати якийсь вибір. Угу. Тут навчанням все ж таки завершиться все. І дивіться, як, просто в чим тут може бути обман для вас, що ви можете по колу ходити. Пам'ятаєте ту карту прориву у минулому рядку? Вам він потрібен, той прорив. Якщо нам його показали, то просто хай вас не лякає оце все. Це, знаєте, як <laughs> нам трошки спочатку ітог показали, а потім нам показують, що ви будете отак от як по колу це цілий день ходити, поки ви натрапите на той прорив. Тож не лякайтесь, пропрацьовуйте всі моменти, які вам треба буде опрацювати в цей день. Все вивчайте, що вам буде траплятись до рук, до <laughs> вашого мозку. Все вивчайте, все роздивляйтесь, а прорив ви знайдете той момент, ви його відчуєте. Воно не буде так весь час, знаєте, от як з пустого в порожнє переливатись. Так не буде. Прорив обов'язково буде, нам його вже намалювали. Тож просто робіть те, що вам треба робити, а в якийсь момент воно само так складеться, що ви навіть одразу і не помітите, як так сталося. Потім просто буде результат для вас. Обнулиться оця така метушня ваша. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня. Будьте уважні до себе, цінуйте, любіть себе і бережіть себе. І давайте побачимось в наступних відео. Всім пока.